Дітки, доброго ранку! А сьогодні свято, День української мови. І у нас сьогодні з вами заняття «Природне довкілля». Ой, яка чудова українська мова! Дітки, а яка у нас мова так? Співуча, солов'їна, гарна. Дітки, а хто ми по національності? Хлопець українець, а дівчина українка. Дітки, подивіться, яка у нас велика країна. З полями, лісами, горами, полонинами. Її навіть оспівує багато письменників. Дітки, а це письменник Тарас Григорович Шевченка. Він дуже-дуже гарно оспівував нашу країну. Дітки, давайте ми зараз з вами послухаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червона калина. На калині одиноке гніздечко гайдає, а де дівся соловейка, не питай, не знаю. Ось так поет чудовий оспівував нашу країну, нашу мову гарними віршами. Мова – це унікальна спадщина кожної окремої національності у світі. Чим багатша наша культурна спадщина, тим краще для всіх. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більше, значуще. Мова – це все глибинні пласти духовного життя народу, його історичної пам'яті. Українська мова дуже тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків всіх сучасних слов'ян. Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Кількома епітетами супроводяться визнання української мови. Той, хто незважливо становиться до української мови, не може й сам викликати поваги до себе.
Так висловився про мову письменник Олесь Гончар. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!